Всім привіт! Декілька тижнів тому, як мінімум 170 тисяч вас разом зі мною, познайомили з найбільш амбіційною новинкою Mazda. До чого амбіції? Задньоприводна компоновка, 6 циліндрів в ряд і, вважайте, спортивна підвіска. CX-60 на тесті InfoCar. Я би міг вам зараз розміреним, дещо пафосним тоном почати переповідати глибинну філософію японського бренду і що саме вони хотіли сказати появою цього принципово нового для них автомобіля, але будемо вважати, що після перегляду нашої презентації ви вже маєте уявлення, що і до чого, тому пропоную відразу до діла. Перед вами нова модель, і це, звісно ж, кросовер. Причому він доволі великий. Формально це клас К2. Модель CX-5 відноситься до класу К1. Але що це означає не на папері? CX-60 довша за бестселер CX-5 на 17 сантиметрів. Ого! Причому база також довша на ті ж 17 сантиметрів. Двічі ого. І на перший погляд цього не вистачало Мазді. Між моделями CX-5 та CX-9 утворилася своєрідна прірва, і нарешті її вдалося замістити новою моделлю. Однак не треба так прямо тішитись, тому що, відразу маю сказати, всередині місця, ну, хіба трохи більше, ніж моделі CX-5, і на то є об'єктивні причини. Однак поки що все ж про зовнішність. Так от, з одного боку, це Mazda, як не підійди. Так, нова зовнішність, безперечно. Однак в Mazda є власний стиль під назвою Kodo, який, еволюціонувавши, зміг зберегти початкові риси. З іншого боку, це Mazda, <laughs> і це добре. Тому що я вважаю, що в сучасному автомобільному світі ніхто не має права звинувачувати Mazda в тому, що вона не вміє малювати автомобілі, будь ти хоч Audi, хоч Genesis. У Mazda є власне обличчя, і будемо вважати, що в сучасному автомобільному світі це обличчя модельне. Шістка на конвеєрі знаходиться вже до біса скільки років, однак вона досі приваблива, CX-5 також. 60-ку намалювали непогано, як я вважаю, однак особисто моя думка, ну, вона дещо диспропорційна елементами. Однак, ну, тим не менш, це вже смаки, а про смаки не сперечаються, і тому за зовнішність залік автоматом.
А ще, якщо дивитись на автомобіль ось так, то тут я бачу прямо відповідність Jaguar F-Pace. Все через ось цей от шильдик з написом Inline Six, який нам багато про що говорить. І, до речі, пояснює, чому Mazda CX-60, ну, фактично величезна. Вона більша за XC60 від Volvo або X3 від BMW. Хоча, як я вже сказав, всередині місця не те, щоб набагато більше, ніж в моделі CX-5. Тут просто довжелезний капот. Ви подивіться на ці пропорції. А все тому, що під ним рядна шістка, яку розмістили поздовжньо. Це дуже круто технічно, однак, звісно ж, впливає на компонування. Подивіться зараз в профіль. Бачите, салон вимушено посунули ближче до задньої вісі. І зверніть увагу на центральну стійку, за якою, ну, з тої сторони автомобіля, ховається водійське сидіння. Ви за кермом знаходитесь за центром бази. І в цьому є як позитивна, так і негативна сторона. Негативна – це паркування. Тому що, ну, задня вісь ближче, ніж ви очікуєте, і коли ви заднім ходом здаєте перпендикулярно, паркуєтесь в своє паркомісце, як це правильно робити? Як тільки ваша вісь проходить ближній кут автомобіля поряд, ви можете крутити кермом. Так буде безпечно. Тут, якщо трохи відволіклись, задня вісь думаєте, що пройшла, насправді вона нікуди ще не пройшла, і можна, ну, дійсно зачепити сусіда. Це абсолютно правда. Але і позитивна сторона, звісно ж, це відчуття за кермом, яке доповнюється ще й технікою. Як же ця Mazda проходить віражі? Просто фантастично! Вона дійсно дуже круто стоїть на дузі, не дивлячись на те, що це кросовер.
І не в останню чергу тому, що підвіска тут технологічна. Попереду подвійні важелі, а не Макферсон, а позаду незалежна схема. І все це той базис, який дозволяє побудувати авто з цікавою керованістю. Однак тут є ще й система KPC – Kinematic Posture Control. В режимі реального часу електроніка обчислює різницю у швидкості обертання лівого і правого задніх коліс і з огляду на швидкість руху обирає ступінь загальмовування потрібного колеса. І ти прямо відчуваєш, як це працює.
Mazda ця вміє дарувати емоції, і хочеться ще, ще і ще. А от кермо якесь синтетичне трохи. Ну, тобто, реакції є, однак вони неочевидні. До того ж, якщо прямо активно ним працювати, то, незважаючи на наявність тут системи KPC, кузов доволі сильно розхитує і починається ось таке от, ну, собачий хвіст, типу того. І ти от Розумієш, що потенціал підвіски до спортивного драйву тут наче є. Однак треба було дужче її затискати, особливо задню, тому що на поперекових хвилях її розхитує і доволі сильно.
Рано чи пізно, спробувавши закласти віраж покрутіше під відкритим газом, ти реально починаєш розпливатись в посмішці, тому що, дотискаючи акселератор на виході, електроніка і система повного приводу дає змогу вам трохи закидувати корму, вкручуючись в віраж, тим самим дозволяючи відчути всі принципові переваги поздовжнього розташування двигуна та незалежної підвіски по колу.
Хоча в очах в тебе інколи проблискує страх. Не тому, що корму закидує, тут з цим все прогнозовано і зрозуміло, а тому, що крени суттєві. Треба було робити її жорсткіше. Однак я так думав, довго думав і, здається, прийшов до висновку. Це все через трохи завищені очікування. Тому що Mazda ж, це ж в першу чергу про комфорт. Завищені, тому що я собі підсвідомо якось в голові накручував там поперекові важелі попереду, поздовжнє розміщення двигуна, класичний автомат з інтегрованим зчепленням для швидкості. Так, я вам ще розкажу про це. Пріоритетний задній привод, 3.3 турбо. Ну про що це? Як не про спорт. Але це помилкове судження. Безумовно, всі ці речі впливають на відчуття спортивності, однак не тіште себе дурними мріями. Тут цього взагалі немає. З цього турбового 3.3 зняли 284 кінські сили і 450 ньютон-метрів крутного. Чи можна було б надути більше? Ну, враховуючи об'єм 3,3, я думаю, так, 300 плюс мало б бути, там 310, 320, 340. Тому що 284, якщо говорити в розрізі конкурентів, конкурентами я зараз вважаю будь-який автомобіль будь-якого бренду, будь-якого класу, однак який побудований за таким же принципом, так от 284, в принципі, відповідає дволітровим агрегатам конкурентів. Ну, не дволітровим, а скоріше чотирьохциліндровим. І ви зараз мені дорікнете, що ти таке верзеш? BMW X3 дволітровий найпотужніший – це там 245 кінських сил, Mercedes – це там 258, Porsche 252, Jaguar 249. Так, звісно. Однак у Альфа 280 кінських сил, принаймні заявлено. А якщо говорити про ВАГ, то у Cupra Formentor VZ, звісно, це інший автомобіль, однозначно. Однак там з 2 літрів зняли 310.
Тому я вважаю, що непогано було б бачити тут хоча б 300 конячок. А от чи необхідно? Ну, було б тут 340, ви б сказали, така ресурс. Тому, може, так достатньо. Але поки треба сказати, що, враховуючи цей об'єм, я очікував більших витрат пального, тому що в мене виходить в місті там 10,7, 11, 11,2, ну там до 12. А якщо там прям носитись, ну так, у вас буде 13 літрів. І все ж я вважаю, що це абсолютно ок, враховуючи 3,3, 11 літрів по місту. Втім, все одно заправлятися ви будете доволі часто, тому що бак не те, що прям великий. І тому я пропоную зараз так і зробити. Ну, тільки заправити не Мазду, тому що пальне ще є, а себе. Обожнюю ці хот-доги, містер Гриль. Вже 15 років їх купую на АЗК, але вони тепер і по місту є. Раніше якось віддавав перевагу молочним, а тепер беру ось ці ковбаски з сиром. Ситний перекус. І не кажіть мені, що в кадрі не їдять, я це прекрасно знаю. Просто ось ці от з сиром реально мої улюблені. 6,9. Це цікавіше за Volvo або, наприклад, за дволітровий Jaguar. Топові дволітрові версії німців поїдуть швидше. Я всі, звісно ж, не перевіряв, однак, BMW там 6,6 до сотні, Porsche ми підтверджували це 6,7. Альфу також підтверджували, там також 6,7, хоча вони там в характеристиках пишуть 5,8 чи 5,6. Однак 6,7 Альфа їде. Мерс заявляє, що новий GLC поїде за 6,2. Ну, цілком ймовірно. А Mazda виходить чесні 6,9, причому з однієї педалі. З двох, щоб ви розуміли, вийшло повільніше. Це нереальне щось, однак пояснення є. Тут непроста коробка.
По-перше, в неї інтегрований електромотор м'якогібридної системи. А по-друге, за ним стоїть не гідротрансформатор, а набір зчеплень, який тут використовується для передавання обертального моменту. Потім йде набір планетарних шестерень, як у звичайної гідромеханічної коробки, і за ним механізм відбору для підключення передку. Якось так. Сучасно, новаторно, швидко.
Але я не можу назвати її абсолютно плавною. Ну, принаймні, точно не так, як було раніше. Турбо Mazda 6, можливо, і не була настільки ж вальяжною, як звичайна атмосферна шістка, однак і не так, як тут. Тут на перших передачах можуть бути такі серйозні поштовхи. Ну, коротше, дійсно схожа на роботу роботу. Однак швидка. І цього не відняти.
Ну і знову ж таки, це mild hybrid.
Я не вважаю за необхідне про це говорити, тому що, та я думаю, що весь преміум вже м'якогібридний в переважній більшості своїх виконань. І тут нарешті, мені здається, вам треба сказати мені: стій! Та нафіга ти порівнюєш постійно цю Мазду з преміумом? А з ким її, блін, ще порівнювати?
Наш автомобіль коштує 2 мільйони 400 тисяч гривень. Це доволі суттєво, і в очевидні конкуренти просяться і XC60, і X3, і Audi, та й всі інші, в принципі.
Плюс двигун, підвіска, компонування. Ну так, це тепер преміум. Можливо, не такий преміум, як там Lexus NX, комплектація в спорт, за який просять 3 мільйони плюс там гривень. Так, однак з усякими там, знаєте, цими Мерсами, Ягуарами, BMW, ну, порівнювати можна. Про Lexus це сарказм, якщо що. Ну, про всяк випадок. Втім, ну дійсно, Mazda давно до цього йшла, і враховуючи ціну, треба говорити відповідно. Це преміум. З салонами, наприклад, в них і так все було добре, ну, принаймні після того, як вони розпрощались з Фордом, однак залишалась от стара технічна частина. Але тут це питання, як бачите, вирішили.
Та й як ти будеш порівнювати цю Мазду хоч з кимось з молодшої школи? За потужністю та ефективністю найближчим буде хіба що Тігуан, причому він буде навіть швидшим.
Але Тігуану нічого сказати, коли ви от просто так опиняєтесь в салоні і починаєте все це розглядати. І я знаю, що зараз мене почнуть звинувачувати у вагофобстві, але це неправда. Я дійсно вважаю, що Тігуан один з найкращих представників свого класу. Просто той клас інший.
І тут знову ж до конструкції. Компонування Мазди класичне для преміальних автомобілів з пріоритетним заднім приводом. І, як я казав, це тягне за собою певні вади.
Салон доволі тісний. Хоча ні, так неправильно казати, недостатньо просторий. Коли ти дивишся на цифри, ти думаєш такий: о, це має бути щось суттєве, але насправді не так вже й далеко від CX-5. Хіба що помітно ширше.
І позаду також. Хотілося б бачити тут більше місця, але причому зверніть увагу на тунель. Конструкторам вдалося його зробити мізерним, і тому трьом буде цілком ок, за умови, що ноги в них адекватної довжини. Але кількість місця позаду – це ще не все, і я зараз не буду говорити про те, що тут пластики м'які, там дефлектори, підігріви, це зрозуміло. Тут регулюється кут нахилу спинки, і ось це найбільш вертикальний кут. І так їхати неможливо. А ось це, зверніть увагу, найбільш розгорнутий. І все одно спинки доволі вертикальні. Однак є ще одна особливість. Подивіться, як арки заходять в салон. Знову ж таки, тому що салон змістили назад. Ну, на тій відстані, на якій я сиджу, центральна стійка, ну, вона знаходиться хіба не на рівні очей, ну, може, вух, і за неї треба буде періодично виринати. Ну, коротше так. Як ви зрозуміли, салон дійсно змістили трошечки назад, але він широкий. Якість оздоблення, звісно ж, на висоті, хоча у Mazda з цим відвертих проблем я й не пам'ятаю. Тут все також добре. Пластики переважно м'які і приємні на дотик. Центральна частина торпеди обтягнута шкірзамом, і це саме той випадок, коли я сиджу і вдивляюсь, це шкірзам чи все ж натуральна шкіра, тому що якщо це шкірзам, то це найбільш схожий на натуральну шкіру замінник, і який і на вигляд, і на дотик, ну, прямо нічим не відрізняється. Ручки також пошиті і є ось такі от вставки пластикові, які виглядають як алюміній. Але перший же дотик говорить вам спокійно, це все ще Mazda. Дуже подобається мені, як намалювали дефлектори. Реально класно, так просто сидиш, любуєшся, а коли сідаєш, встаєш, то матюкаєшся. <laughs> Тому що подивіться, як вони стирчать. Коліном ризикуєш от реально кожний раз. Що по салону ще треба сказати? Ну, ось за цей блок я нічого не скажу. Він, як в Mazda, був і раніше. Мені особисто все подобається. Хоча ні, не все. Не вистачає кнопки телефону. А коли тиснеш на телефон на кермі, то вмикається голосовий асистент.
Say a command.
Не знаю, чому так, скоріш за все, ну, можна підлаштувати щось там. Є окрема кнопка вмикання камер, дуже пристойна якість і навіть вночі. Тут селектор вибору режимів руху, є Sport, Normal і Off-Road, три режими. Це селектор вибору передач. Перший час здається, що він дещо незручний, Потім, в принципі, звикаєш. Ну і все, це Mazda. Mazda не робить безглуздих якихось там вчинків, вони давно зрозуміли, чого від них чекають, і все це дають. Тому тут, наприклад, всі клавіші механічні, жодного сенсора. Бо це ж зручно, чорт забирай. Зручно. Зручно, хоча й дещо нуднувато, виглядає панель приладів, як і завжди у Mazda. Вона цифрова, але наче аналогова. Проте вона змінюється в спорті і, гляньте, трохи випадають кадри чомусь, при тому, що на одному й тому ж місці. Дуже дивно. Мультимедійка туди ж. Я особисто вважаю, що вона вельми стильова, вона зручна і логічна, як на мене, проте дещо нудновато, так. Хоча є там бездротовий CarPlay, Android Auto, звісно ж, бездротовий обійшли. З кльових фішок тут є система Face ID, яка оптично розпізнає водія і підлаштовує там сидіння, кермо, дзеркала і навіть налаштування аудіосистеми під вас. Аудіосистема, до речі, тут Bose, яка дійсно непогано грає. Є центральний канал, який можна регулювати окремо. Однак я б хотів, щоб і саб можна було окремо регулювати, тому що тут все так, знаєте, от, ну, занадто рівно. А іноді хочеться попси в саунді. Але то вже таке. Але є й деякі недоліки. Зверніть увагу, наприклад, на те, як опускається скло. Ну, я розумію, що це не суттєво, однак ну, перший раз я навіть трохи злякався. З правої сторони все те ж саме.
Ще в Mazda вирішили, що салон занадто широкий і якось забагато простору для ніг, і втулили сюди широченну консоль.
Взагалі, як я вважаю, безпідставно, там точно щось дуже важливе приховане, хоча я не зовсім розумію, що. Ну і підлокітник, подивіться, ось який глибокий. Тобто до кришки от настільки.
Не можна не сказати і про сидіння без регулювання довжини подушки.
Вона реально, от реально закоротка. І з одного боку, наче і шкіра якісна, і вентиляція, але якось... Ось на таку висоту піднімаються задні двері. І я знаю, що ви скажете, так нічого було рости до 2 метрів. Так, але тут і 1,80 м буде постійно битись головою. Але от наступне найгірше, як я вважаю, ну мається на увазі з багів. На ходу в темний час ви не можете повністю вимкнути світло. І хтось з вас скаже, звісно, що це там, типу, не принципово, однак я взагалі не розумію, чому це автомобіль за мене вирішує, а не я за нього. Тут же є різні режими, там оф, габарити, ближнє, авто. Однак вночі, ну, нічого з цього не працює, тому що у вас завжди горить ближнє.
І от уявіть ситуація, я зараз не про якісь там темні вузькі двори, я про блокпост. Перша вимога – вимкнути світло. Ще під час руху, звісно. Ви не вимкнули. Порушник, іди сюди. Подивимось, що там в тебе в багажнику, раз ти такий нарваний. Ну, це абсолютно реальна ситуація.
А багажник нічого такий, 570 літрів. Класне оздоблення, є ніші, спинки складаються прямо з багажнику 40-20-40, є класна маздівська шторка і є докатка, що також круто. Але чомусь сама підлога не те, щоб добре фіксується. І іноді ось все це на поганій дорозі, ну ви зрозуміли. Ну і повертаючись до салону, все і візуально, і тактильно приємне вам. Хтось, звісно, щось скаже, але ні. Сучасні представники преміум брендів часто густо зібрані гірше.
Але на ходу, я сподіваюся, ви чуєте, салон поскрипує.
На жаль, це так. І от так виходить, що Mazda CX-60 дуже непогано розпочала, але в моєму розумінні ще є куди рости.
Ну, наприклад, зробити шумку краще. Вона тут точно не преміального рівня. Звісно, можна там і BMW цим дорікати, однак там принаймні салон не скрипить.
І це те питання, яке найбільше кидається в очі, і добре принаймні, що його можна вирішити. Розібрати, проклеїти, можна трохи пошумити, тоді й Bose заграє ще краще, і зібрати. Звісно, це буде чогось вам коштувати, але повірте, тут воно доречно. Потенціал автомобіля дійсно вартує таких не занадто суттєвих допрацювань, як я вважаю.
Ну і останнє, про що я б хотів сказати, що мені не зовсім тут зрозуміло, це підвіска. На рівному асфальті кінематика абсолютно прозора, зрозуміла, чітка, є якийсь характер. Однак на наших іноді далеко не ідеальних дорогах, ну, от дрібні і середні нерівності дуже фірмово проходить. Однак іноді як грюкне, де так гучно і жорстко, що, ну, прямо здається, що вона і не збиралась нічого тут демпфувати. Коротше, такі якісь доволі неоднозначні враження.
Про що я ще не сказав? Про кліренс. Тут повноцінних 16 см, і враховуючи те, що це міський кросовер, а з такою привабливою лакованою лиштвою по периметру інакше його не назвати, то цілком ок. До речі, ви помітили, як японці все акуратно внизу зашили? От, ну уважно ж підійшли.
Коротше, я думаю, що я сьогодні відповів на більшість питань. Звісно ж, тему надійності цього турбового 3.3 я оминув умисно, тому що мені нічого сказати і думаю, що ніхто не зможе вам розказати про надійність цього двигуна. Двигун новий і статистики, звісно, жодної. Ну і повернувшись до потужності, скоро з'явиться Mazda CX-90, і там також буде 3.3, який буде видавати 340 кінських сил. Отак. Тобто Mazda може, однак вона вирішила, що CX-60 не обов'язково. Я вважаю, що дарма. Треба було доводити потужність цього двигуна до конкурентів 3-літрових, і тоді б можна було говорити якимись абсолютними категоріями, а так виходить в дусі так, але. Втім, Mazda CX-60 з 3.3 – це автомобіль, у якого є характер, непосередні динамічні можливості і відчуття такого, знаєте, глибинного конструкторського підходу. Тут все на місці. Взагалі ця Mazda може бути із четвіркою 2.5, той самий двигун, 192 кінські сили. Я на ньому не їздив, мені складно щось сказати. Однак, повний привод, нова коробка і технології залишаються. І якщо вам не необхідна динаміка, і вам вистачає, наприклад, 9,9 до сотні, то чому б ні? Якщо говорити про конкурентів, то справедливо їх розбивати на два табори. Ті, які побудовані схоже, тобто з пріоритетом на задній привод, і ті, які побудовані з пріоритетом на передній привод, простіше і примітивніше. Зазвичай це тягне за собою різницю у вартості. Так склалось. З останніх в цьому сегменті можна почати говорити про Volvo XC60 і Lexus NX. Обидва будуть дорожчі. Mazda з 2.5 стартує від 1,86 мільйона гривень, Lexus 250 буде від 1,93, а Volvo наче від 2,1. Lexus авто специфічне, тому що там сила в гібридах, а гібрид – це відразу розмова про 2.3, що співставно з Mazda CX-60 з двигуном 3.3. Але тут вже кому що, кому можливість навалити, кому плавність і хіба не вдвічі краща економічність, що також, звісно ж, важливо на сьогодні. Мені складно віддати комусь абсолютну перевагу, але скажу, що Mazda за 1,86 особисто мені виглядає дещо привабливіше. Volvo – це справа ще складніша, вона дуже розмірена і спокійна. Але коли ти говориш про Volvo XC60, тут речі такі доволі особисті. Я вважаю, що це один з найбільш вдало сконструйованих автомобілів, якщо ти говориш про використання простору, ергономіку, посадку, ну і такі інші речі. Однак там емоцій плюс-мінус нуль. Тут же все про емоції. А от Audi може бути прям дуже поряд, якщо ми говоримо про CX-60 з двигуном 3.3. У Audi є 2-літровий двигун на 245 кінських сил, і там вартість від 1,96 мільйони гривень. Втім, ми знаємо, скільки коштують опції в Audi, і тому цифру 2,3, 2,4 ви побачите реально швидко. Та й перейти її буде не проблема. Далі давайте про схожі за компонуванням автомобілі.
Mercedes і Jaguar будуть дорожчі, тому їх ми не розглядаємо. Ну там все значно дорожче насправді, в аналогічних плюс-мінус комплектаціях. Є Альфа Ромео. Альфа Ромео, звичайно ж, не дуже широко представлено на нашому ринку, однак зараз там купа акційних пропозицій в Дніпрі. Я бачив нові автомобілі у версії Veloce, тобто повний привод 280 кінських сил, будуть вам коштувати близько 2 мільйонів гривень. Звісно, це цікаво, однозначно, однак Альфа Ромео – це Альфа Ромео, тобто це специфічний продукт. І головним конкурентом, як я вважаю, для Mazda буде bmw x3. Формально там старт вартості 1,7 мільйони, але так, щоб версія була 30i, щоб був М-пакет, щоб була шкіра, хоча й не така за якістю шкіра, як Mazda, то відразу вартість виросте до 2,3 там, плюс мільйони гривень. Але співставно. Хоча все ж, якщо напаковувати BMW до рівня от Mazda один в один, то, звичайно ж, Беха вийде дорожчою. Але ви тільки вслухайтесь в те, що я кажу. Я розмірковую про принципові переваги Mazda над Volvo, Lexus, Audi, порівнюю з BMW. Mazda? Так, можливо, ще поки трохи зарано, як я вже сказав. Тут є куди рости. Але японці зробили хід конем, перестрибнувши одразу декількох своїх конкурентів. Аплодуємо і чекаємо продовження. Дякую, що були з нами. Ми віримо в Україну, віримо в ЗСУ і, як завжди, далі більше.